Безпосередньо ті люди, які народили ідею і яку ми зараз рухаємо.
Україна має шанс стати однією з провідних країн на ринку альтернативної енергетики.
На офіційну вивіску сьогодні оскільки 50% освітніх програм, а сьогодні в університеті 107.
У цьому запевняють українські професори та академіки. Вони завітали у Тернопіль для обговорення проєкту реалізації наукового парку, що функціонуватиме на базі ТНПУ імені Володимира Гнатюка.
З вересня місяця такий новий структурний підрозділ створено в нашому університеті, і він якраз спрямований на те, щоб створити нові і виробничі потужності, і наукові потужності реалізації енергоощадних технологій, які зараз в наш час дуже актуальними є.
Фахівці з провідних інститутів країни реалізують проєкт у співпраці з європейськими колегами, зокрема використовуючи технологію, що передбачає отримання енергії з біовідходів. І саме цю методику розробили тернопільські фахівці.
От саме традиція, от професор Федорейко, він започаткував цей, ну, початок пішов створення цієї технології, перетворення відходів у тепло від нього, саме в Тернополі. От. Ми продовжили цю ідею, ми просто її розширили до створення нових видів енергії, наприклад, електричної.
Науковці переконані, у найближчі кілька років виведуть українську альтернативну енергетику на новий рівень, завдячуючи проєкту наукового парку. Адже тут вироблятимуть обладнання, яке допоможе ефективніше генерувати теплову й електричну енергію з біовідходів.
Це теплові генератори для утилізації відходів походження різного, це і біоматеріали. Зараз у світі йде великий перерозподіл енергетичного ринку. А енергетика – це основа взагалі світової економіки. І зараз в Україні є шанс стати одним з провідних гравців на світовому ринку енергетиці.
Також в університеті створили відділення Інженерної академії наук України та вручили дипломи академіка докторам технічних наук Валерію Федорейку, Роману Горбатюку, Івану Іскерському та Олегу Каліщуку, які працюватимуть над науковим проєктом. Його реалізація розв'яже актуальну проблему для України, розповідає директор Центру енергоефективних технологій ТНПУ імені Володимира Гнатюка.
Диверсифікувати зараз джерела енергії – це надактуальна проблема для нашої України. Наші генератори видаляють газу на десятки, сотні мільйонів кубів з виробничих процесів. Цей газ можна перенаправити в побут, в інші галузі, і таким чином його здешевити. І саме головне, Україна повинна нарешті злізти з газової голки, тому що у нас є всі передумови це зробити.
Розвиток альтернативної енергетики дозволить стабілізувати енергобаланс держави, значно зменшити використання природного газу, а також відкриє Україні енергетичне вікно у Європу.